Я виставив параметри, і далі він займається цією стравою сам. Моя задача тільки після звукового сигналу підійти і достати готову продукцію. Ми е, завантажуємо десять рівнів. На один із рівнів лягає певна кількість продукту. Якщо ми умножаємо це на десять і, у, і знаємо, що, наприклад, ті самі котлети для шкільного харчування ми приготуємо за шість хвилин, а їх сюди е, влазить двісті п'ятдесят штук, то це трошки визиває емоцію. Якщо ми будемо це робити традиційно на сковорідках, це займе достатньо багато часу.
П'ять хвилин, щоб закипіла вода, і пару хвилин, щоб приготувався наш компот. Тобто десять хвилин і наша страва буде готова. А зазвичай е, потрібно поставити плиту, е, зачекати, поки та плита розігріється, поки закипить, кастрюлю поставити гарячу, але потім опять цю гарячу кастрюлю повинна її переставляти. Ну, це тяжко, а якщо багато, сто чоловік, шістсот чоловік, це ти вже сама не візьмеш цю сорокалітрову кастрюлю, вже потрібна допомога. Але тут зручно те, що можна просто приготувати і дуже швидко.
Проект кулінарних хабів реалізується в межах реформи шкільного харчування, що ініційована Оленою Зеленською, і передбачає перепідготовку, навчання кухарів та працівників шкільної їдальні. Самі нові підходи дають безпечну, якісну і доступну їжу для кожної дитини. І ми за це щиро вболіваємо, особливо зараз в час війни, коли чимало дітей втратили можливість харчуватися вдома, вони отримують один раз за день їжу повноцінну тільки в школах. Тому вважаємо, що ця їжа має бути повноцінною, насиченою, поживною і смачною.
В регіоні це перший заклад, в якому було надано таке обладнання, і ми мали змогу співробітникам навчатися на ньому працювати. Це дійсно для нашого, це ми перші по країні, наскільки я знаю, це три заклади зараз входять по Україні в цей проект, і ми в тому числі, це дуже, ми пишаємось цим.